Вітаю вас, дорогі мої підписники, гості мого каналу, мої рідні люди, мої друзі, моя сім'я. Сьогодні я записую для вас карту дня на неділю, на тридцяте березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Чотири варіанти. Прошу зробити ваш вибір. Перший варіант, другий варіант, третій варіант і четвертий варіант. Так, робіть, будь ласка, вибір. Так, тут нам тут допомагає. Давайте оці візьмемо. Так, кому потрібно більше часу, ставте на паузу. А ми починаємо. Так, перший варіант. Яка неділя у вас? Зіркова. Карта зірки. Будете блістати на подіумі. Будете і в житті такі. Можливо, в кого день народження, в когось таке, знаєте, будуть вам співати оди приємні, говорити компліменти, восхвалять. Карта надії, карта е, планів на майбутнє, карта, карта здійснення мрій, якась така торжество, возвишення. За що ми не возьмемося, все йде до ладу, можливості всі, все в ваших руках. Ви такі, знаєте, можу, вмію. Да, ну це перспектива, як планування майбутнього. Можливо, новий якийсь проєкт, ви якось е, маєте якийсь намір, можливо, навіть на далеку країну, да, наприклад, поїхати там, і ви якось про, е, продумуєте, має, вже не то, що продумуєте, ви вже знаєте, що ви прийняли рішення, наприклад, і ви вже знаєте, що ви будете вирушати. І тому е, ви якось, про, е, ну, оцей план, да, дії вже. Ну, як самольотом, вертольотом, пішком, на поїзді, да, ви от його якось скомбініруєте і будете оце, можете це планувати по карті зірка якось. Може, можливо, спланували так будете, а от до того часу, коли ви, наприклад, будете щось там осуществляти цю поїздку, наприклад, надалеко, по зірочки, десь кудись, в далеку країну, да, ви будете по карті страшного суду, можливо, щось там поміняти. Буде, от вам на даний момент, наприклад, щось треба буде там поміняти, да? Трошечки в матеріальному плані щось треба буде, по... чи дешевше, можливо, надо, можна доїхати. І ви наче будете в неділю це пересматрювати, цей момент. Да? Бо у когось буде й таке. А взагалі, я ж кажу, карта якогось такого, день такого якогось, зірков... зірковий день. Надій, бажань і, і слави навіть може бути і так. Другий варіант. Вітаю, що, яка неділя у вас? А у вас, мої дорогенькі, неділя Щось тут у вас? У вас трійка жезлів, а у вас я, е, я готовий йти. Я на старті дії, да, я вже готовий діяти. Тобто прийняти рішення, я буду діяти. Ви якось в такому пориві, такому, а не поработать ли, а не поїхати ли. Знаєте, я знаю, я можу, отаке якесь буде. Хочу, могу і, і, і зроблю, да, отак якось. І зробите. Ну, це буде касатися щось, можливо, сім'ї, щось якогось е, е, рідних, отуточки, на, по, дом, по-домашньому, да? І ви, можливо, якась, е, знаєте, як е, дома от, ну, жінки е, пиляє, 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 <laughs> да, вже жінки терпець вже вріз, врізався, вже, знаєте, вже по королеві мечів вже там постукала вже по столу рукояткою от меча, і ви, і ви там мужчина такий вже все-все-все, я вже, все, бігу, да, <laughs> вперед із піснею. Да, вже сила якась, жіноча сила, яка вже там, та в конце концов. І <laughs> чоловік такий, все-все-все, я бачу, чую тебе вже, вже я все зроблю. Оце у когось може бути така ситуація, що вже треба буде постукати. Ну, ви, чоловіки, якщо дивляться чоловіки, перевертайте. Да? Ви там, ну, не хочу, не буду. А взагалі-то чоловіки, жінка постукає і скаже, давай, вперед, із піснею. Тобто якась буде така карта дії вже, почнете діяти. Вже я знаю, як це зробити, і я починаю це діяти. Так що, дорогенькі мої двічки, якщо бажали там відпочинку, ні, не буде відпочинку, бо треба буде щось робити, бо це вже горить, бо це вже крайня точка, бо вже когось терпець лопає. Оце буде, будете щось, щось будете активно трудитися, <laughs> робити щось, якісь дії будуть. Третій варіант, що у вас? А у вас рицарь, е, е, рицарь пентаклів, пропозиції, новини, подарунки, щось таке, знаєте, щось при, прискать, прискоче до вас так неожиданно. Якась пропозиція в неділю. Да, якийсь такий, можливо, я б навіть сказала, мені от по енергетиці якийсь такий маленький сюрприз. От по дев'ятки кубків це можливо, знаєте, може в кого яке буде застолля, може в кого день народження, може, тому що дев'ятка кубків це якесь свято, якісь подарки можуть бути, якісь сюрприз. От мені щось іде, як наче сюрприз якийсь. Знаєте, можливо, хтось прийде там, ну, якщо не день народження, то, можливо, хто там зустріч, зустрітися, може, по, По, ну, по карті сімерка кубків можна трошки ілюзія. Ну, ілюзорне це може бути і випивка, да, таке затуманене. Якесь свято буде. Да, да. Це, можливо, день народження. Все ж таки, я думаю, що це, можливо, день народження якесь у когось. Можливо, день народження, може, може свадьба в когось, знаєте, може таке бути по правосуддю. Це може бути законний брак, наприклад, крестини родини і тому подобне. Але це якесь свято, якийсь подарок. У, у, для багать, ну, ну, для багатьох, може для багатьох людей це буде якесь застілля, якийсь подарунок, сюрприз, оце отаке буде, якісь новини приємні. Це те, що ви будете теж тримати в руках. Те, що ви знаєте і будете тримати. Хороший день, хороший день, таке щось матеріальне, приємне, святкове. Хороший день. Четвертий варіант, неділя у вас. І тут, взагалі, неділя замечательна у всіх. І, а тут якісь такі маленькі, теж пентаклевий, е, е, паж пентаклів, теж якісь, е, знаєте, невеличкі сюрпризи, якісь там новини такі, ну не такі глобальні, да, ну так, сплетні навіть, ті самі сплетні, це теж якесь там, а поговорить, а пообсуждать, а це можуть ще бути діти, це можуть бути якісь, а можуть бути маленькі гроші, подарунки, теж може бути таке. Щось будете тримати в ручках, як оцей хлопчик. Тобто матеріальне, невеличке матеріальне, але будете тримати. Це сімейне щось, знаєте. Е, вранці е, чашка кофе прине-, зварять, принесуть до постелі, в постіль чашку кофе, і ви такі, о, красота. Це теж маленьке, це маленьке якесь таке приємність, да? І от, але це душевне, це те, що по десятки кубків вам принесе такого емоційне наповнення, ви будете, ой, неожиданно, ну, ну приятно, да? Да, щось таке от. Воно, вроді би, маленьке, а задоволення буде таке, е, зроблено на копійку, а емоцій буде на рубль <laughs> чи на гривню. Таке от, ой, класно, таке, знаєте, не-, неожидане буде щось. Так що, взагалі, неділя по всім варіантам дуже-дуже класна. І я оце вам кажу, а в мене мурашки по тілу, та, тобто говорю правильну інформацію, спіймала поток. <clears throat> Якось війшла в той поток, я і так подивлюся, війшла в той поток, який мені потрібен. Тому, мої дорогенькі четвірочки, теж у вас прекрасний. Неділя взагалі у всіх прекрасна. І я бажаю всім, щоб так все і було. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі!